Так, здається, в спільноті шанувальників історії архітектури міста Тернополя, якщо не помиляюся, якщо це так, то дуже вдячний. Знайшов фотографію, скоріш за все, дзвіниці Середньої церкви. Ви думаєте, що це так і є?
Думаю, так і є.
Ну, вона унікальна, бо її так не, не фотографували саму по собі.
Про, просто вона унікальна, і це фотографія з двору, тому що тяжко, тяжко ідентифікувати, що це.
Угу.
Скоріше всього, що це вона і є, а церква знаходиться отут, справа.
Так, так, збоку. Це двадцять шосте дев'яте вересень, по-моєму.
Так, де вересень? Вересень.
Вересня двадцять першого року.
Є в тебе ще фотографія дзвіниці одна.
З Руської.
От, ні, двір показаний, жінки сидять на передньому плані. От, а там, можливо, захоплена вона трошки, не, вірніше, церкви, сама церква.
Е, зараз глянемо. Значить, середня церква. Ззовні. Від входу. Так. Тобто, старе фото сфотографоване звідси сюди, і двір був більшим.
Так.
З цим ми визначилися.
Двір був більше, його видно якраз на тій фотографії, про яку я кажу.
Так, так, зараз я тільки знайду ті листи.
На старих.
Їх там буквально всього.
О.
Оце, так? О, тобто знято звідси.
Бач, що двір був більший. Тобто дзвіниця стояла отут.
Так.
Вона стояла,
Так, двір широкий.
от її видно.
А не оце. Там вона якийсь перебудов зазнавала.
А, оце, оце, оце от її видно, да, оце її видно.
А що це таке? Оце таке величезне.
А це видно, знято угол цього дому. Здалека, щоб церква влізла в об'єктив, то вони зайшли і захватили угол цього дому, що е, до, е, ну, напротив церкви стоїть.
Може і так, така вулиця дуже вузька, здається. Зараз, зараз, десь тут ще було хороше фото.
А ну, на розвалинах отут от видно. От розвалини, от тобі тут от вроді дзвіниця малася бути.
Може. Зараз, зараз було ще десь одне хороше фото. От, дзвіницю видно після війни тут.
То, то вже пізніше, то вже пізніше перебудована вона була.
Перебудована, мабуть, та.
Я тобі казав, що вона була там стояла.
М-м, зараз, зараз.
Потім знайшли на фотографії, то
Зараз, зараз, то все нові, нові. Тут одне фото було. О, оце. От. Тобто це було би з лівої сторони, отак вона стояла.
з лівого боку той вхід мався бути. Ну, я надіявся, що там може куточок, там, де ті люди сидять, що на цій буде видно, не видно на їй, бачиш?
М-м. А ні, на жаль, не видно. Давайте глянемо ще на оту е, загальну таку вулицю Руську, і там принаймні дуже добре зрозуміло, як вона.
Ага, зверху є вулиця Руська.
Так, так, і зараз зверху ще глянемо. Значить, польське.
До ставу. Зараз навіть не до ставу, а до політехнічного. От оця фотографія. От її видно.
От вона є і видно.
От видно. Тобто знято звідти.
Ото вона і є.
Так. І... Так, перепрошую. Зараз, зараз.